На даному відео ви зможете побачити, як я робив ось ці от корита. І всім гарних переглядів. Привіт всім! Сьогодні я от доробляю вже останні свої корита для поросят. Такі от корита вийдуть. Ось заготовочка вже проварена, загнута. Ширина 35 см, глибина 16. Ось така от заготовка товстостінна 5 мм. Далі заглушки врізані. От три корита останні мають бути ще. От. Ось так вона виглядає вже прихвачена, скажімо так. І от ще дві заготовки, які потрібно от заварити, прихватити такі от боковини дві. Ну, я можу це дуже швидко зробити, щоб ви на відео не чекали довго, тільки ось пальцями шпринькну і воно буде готово. Давайте ще раз зробимо це. Оп! Ось такий от вийшов результат у мене. Одне таке корито в наявності буде 50 см, ще одне 50 на 35 ширину. І ще третє. Ну давайте вже і третє доваримо. Давайте зроблю я ось так. Раз. Ось так от вже виглядають корита. Прихвачені бурти от мають з боків. Просто на прихватках. Так як сьогодні вже обварювати не буду, бо пізно година вже. Ось такі от корита, валове вийшли. Давайте пройдемось коротенько ще по розмірах. Які ж розміри? Велике корито 76 сантиметрів. Внутрішній 75. Ширина 36 сантиметрів. Маленьке 50 сантиметрів і на 37. І ще останнє заміряємо. Це також 50 сантиметрів. Ширина 35. Глибина корита 16,5 сантиметрів глибина тут. 16 сантиметрів глибина. Ще, до речі, знімлю відео, що як виглядає от вже заварене, помальоване корито. Зробимо паузу. Ось як виглядає корито вже от завершене. Такий от має вигляд. До речі, ще має от ручки. Понизу має от полосу приварену. Можна от зафіксувати. Просверливши дзюри, можна зафіксувати підлогу. Завершений варіант. Це ось так виглядає, це з минулої партії корито. Також я буду приварювати по дну ось цих корит такі от полоси, смугу. Ось так воно виглядатиме. Для стійкості кращої можна буде також зафіксувати болтиком. Весь матеріал я нарізав. Для великого корита маю ось такі от потужні, широкі такі пластини. Це для великого корита. Ось такі от корита для поросят в мене виходять. Роблю от своїми руками. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.
Етап наступний з моїми коритами – це приварити ручку. Це велике корито, яке має 76 см для двох поросят, об'ємом десь 35 літрів, можливо і до 40. Варю ось таку от ручку, таку трубу знайшов. Ідеально по розмірам підійшла, тільки кути зрізав. Зараз заплішую, розплішую і приварюю.
Ось такі от вийшли у мене корита для поросят. Ось завершений варіант. Ось така от ручка у великому є кориті. Важкі такі корита вийшли. Далі етап це йде помальовка. Ось компресор включаю. А малюватимемо ми ось такою от ґрунтовкою автомобільною. Автомобільна ґрунтовка. Буду це все розмішувати і малювати. Так що давайте розмішаємо фарбу, помалюємо корита і знімемо вже готовий результат. Як вони будуть виглядати вже погрунтовані. Тільки буду ґрунтувати, ніякої фарби. Автомобільна ґрунтовка сохне швидко. Так що давайте зробимо це.
Ось і результат, який вийшов. Помальовані вже корита для поросят такі от автомобільною ґрунтовочкою. Прогрунтував я їх. Так що в наявності є от велике одне і менших є три штуки. Дві свіженькі і одне ще старої партії. Переглядайте моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім гарного настрою!